Добрий день, дорогі колеги! Я Вікторія Бак, кандидатка педагогічних наук, вчителька біології Бахмутського НВК номер 11, а також викладачка інтегрованого курсу природничі науки Дніпропетровської академії музики. Сьогодні я хочу представити вам доповідь викладання природничих предметів на основі сутнісної інтеграції етичних понять та наукових знань, тобто поговорити про етичний аспект викладання природничих предметів. Ми переживаємо в такі складні часи, в які всі практично сфери людської діяльності перебувають в кризовому стані. І війна, яка відбувається зараз в нашій батьківщині, яку нам нав'язав ворог, це війна за наше виживання і війна за цінностей і війна цінностей. Наші цінності, вони воля, гідність, любов, саме ті, які протистоять тому, що хоче нам нав'язати ворог. Що ж він нам хоче нав'язати? Він хоче нав'язати сурогат любові, гідності і волі. Тобто це наше таке суспільство постправди, і в ньому повинен бути статись от такий якийсь переламний момент, в ході якогось хоча б хтось серед людей, якась нація повинна була сказати «ні» масовому перетворенні в дійсності в недійсність. І чому ці цінності саме отак вибудовуються: воля, гідність, любов? Тому що від того, наскільки в людині розвинена її гідність, її воля, свобідна воля, настільки вона розуміє любов. Якщо вона не має свобідної волі, якщо вона не має гідності, вони не пробуджені в людині, то розуміння любові її може бути небезпечним для оточуючих. Я сама перебувала в своєму Бахмуті майже до листопада 2022 року і намагалася той спосіб, який я розумію, надавати опір ворогу разом з моїми друзями, які були поряд зі мною. Це були різноманітні способи надавання допомоги нашим хлопцям, як ми це могли, до ТРО, надавання допомоги шпиталів. І ще мені здавалося, що показувати ворогу, що я боюся, це принижувати свою гідність. Я була впевнена в тому, що я нікуди не поїду, що я не хочу підкорюватися ворогу, який виганяє мене з моєї землі.
Ну, зрозуміло, що потім стало зовсім небезпечно і прийшлось кинути своє рідне місто, і зараз я знаходжусь поза його межами, але вся наша школа, весь наш колектив продовжує працювати, понад 300 дітей навчаються в школах за кордоном, але паралельно продовжують навчатися і в нашій школі. І зараз кожен вчитель, кожен громадянин України на своєму місці якимсь чином стверджує різноманітні цінності, але перш за все це цінності волі, гідності і любові. Відповідно до Володимиру Вернадському, життя і жива речовина, а людство є частиною живої речовини, це та структура, яка стає в єдності з косною матерією і протистоїть руйнуванню Всесвіту, протистоїть ентропії. Саме жива речовина надає косній речовини те, чого в ній немає, і тому підтримує той гомеостаз цілої величезної системи Всесвіту. Людство, як частина цієї живої речовини, є саме виробником енергії любові, яку потребує Всесвіт. А чи обираємо ми любов? Чи в дійсності людство йде по шляху любові? Іван Шмальгаузен стверджував, що якщо підсистема, а людство є підсистемою системи біосфера, не відповідає певним законам розвитку, не рухається в напрямку тих законів, які є обов'язковими, а закон любові він є обов'язковим для існування взагалі всього в нашому всесвіті, то тоді підсистема починає руйнуватися. Тобто всі процеси, які відбуваються зараз в соціумі, можемо сказати, що це процеси саморегуляції, які коригують цілому систему людства в напрямку вибору правильного, вірного шляху, того шляху, який приведе не до руйнації, знищення, а до безкінечного саморозвитку. І зараз ми стали з вами свідками та учасниками повної зміни сучасної парадигми освіти. І, мабуть, найголовнішим викликом перед освітою, найголовнішим, це навіть не навчити вчитися, а це любити та приймати любов, навчитися цьому тих, з ким ти працюєш, і самому навчитися цьому. І оце, мабуть, самий головний виклик сучасності. А унікальністю українського філософсько-педагогічного досвіду є саме те, що він збагачує європейський простір досвідом виховання цінностей без примусу та насильства.
Кордоцентризм або серце як орган пізнання – це той величезний вклад в світову філософську думку, який зробив Григорій Савич Сковорода, Памфіл Юркевич. Це те, що відповідає самої сутності українського народу, тобто пізнання світу через серце. Що це означає? Це пізнання його через любов. Але любов та, яка є досконалою через розвиток своєї внутрішньої гідності і розвиток волі, отримання оцієї волі, те, що всі українці зараз показують всьому світу. Ми виборюємо волю в цій війні. І від цього буде потім залежати вся ота ієрархія наших цінностей, на які ми бачимо, які ми усвідомлюємо. І ми пропонуємо освітній курс природничої науки саме не предмет шкільний, а освітній курс, тому що предмет, він розвиває певні компетенції, а ось освітній курс, що він робить? Він виховує, а виховання – це трошечки більше, ніж компетентносно орієнтований підход. Так ось освітній курс природничої науки, він спрямовується саме, нам запропонований саме на розвиток етичних ставлень. І як це можливо? Через викладання природничих предметів на основі сутнісної інтеграції законів природи та етичних понять. І тоді якісь біологічні знання або природничі знання стають знаннями біоетичними. Це знання з біології та природничих наук в контексті цінностей і смислів людського життя і культури. І вони розвиваються шляхом розкриття аналогій між законами природи та етичними поняттями. І в цьому напрямку ми наслідуємо Якова Бьома, який стверджував, що всі речі народжуються зі своєю сутністю. Тобто є така сутність речей і явищ. І в цій сутності, вірив Яков Бьома, тобто в будові кожної квітки, в будові листочка, дереві, в природній сутності, Бог заховав підказки. І ці підказки, або вказівки, і коли ми їх пізнаємо, то ми тоді розуміємо, як можна досягти досконалості. А також ми наслідуємо пансофію, або пансофія – це дуже величезний підхід, але з іншого боку, те розуміння Коменського, який вважав, що викладати треба не окремі якісь розділи, а в цілому наука про все, пансофія. Розуміння оцих загальних законів існування дає можливість зрозуміти будову світу, а також зрозуміти, хто я в цьому світі.
І ще також ми наслідуємо або використовуємо досвід Віри Романівни Ільченко, а також її команди, ті, хто разом з нею розвивав цю ідею сутнісних наскрізних аналогій, вірніше, перепрошую, законів, сутнісних наскрізних законів, які існують в природі. І, як казала Віра Романівна Ільченко, аналіз змісту природничих наук переконує в існуванні цих наскрізних принципів інтеграції знань про природу, які становлять парадигму сучасного наукового мислення. І ці наскрізні принципи або закони повинні викладатися, по-перше, а потім вже викладатися сам предмет на підставі цих наскрізних законів або закономірностей. Ми йдемо трошечки далі і стверджуємо, що наскрізні закономірності природи мають свої аналогії з етичними поняттями. І тоді викладання наскрізних законів в такому ракурсі, в ракурсі аналогії, вони дають можливість виховувати етичне ставлення до світу без насильства і примусу. Біологічним поняттям гомеостаз збереження, наприклад, відповідають моральна любов, добро, а обмін речовини енергії та інформації, ритмичним процесам життя, гармонійна єдність дуальних категорій, взаємодії клітин організму, кооперація та альтруїзм, рівнем організації живої матерії, ієрархічна будова світу та інші. Сам закон збереження, перетворення речовини енергії та інформації, один із головних законів взагалі існування всього всесвіту, він аналогічен закону любові. Так ось цей закон, він обов'язковий для всіх систем у всесвіті, від клітини до галактики, але людина має свободу вибору в виборі цього закону. І коли ми проводимо такі аналогії між сутносними законами і законами Всесвіту, ці аналогії, коли ми їх проводимо, тоді з'являються надзвичайно цікаві уроки. Ну, наприклад, такі уроки, як пам'ять роду та світло майбутнього спадкові інформації людини. І тоді урок треба не давати, а його проживати. Або інший урок ДНК – це машина часу. В ній минуле, сучасне та майбутнє існують одночасно. Ще один такий цікавий урок. Або мозок людини прообраз штучного інтелекту, або образ Всесвіту, або наступний урок із серце. І всі подібні уроки, вони є, знаєте, такими невимушеними. Це як узагальнюючі уроки після вивчання певних тем або певних розділів біологічних або в природничих науках. І там от саме весь час подається оце сутнісна інтеграція, інтеграція на підставі загальних законів і етичних понять. І ця інтеграція не така вимушена, а вона, якби, знаєте, така Легка, непомітна. Чому? Тому що саме той урок є уроком, який проживається. Світ побудований за законами природи, і будь-яка система світу, крім людини і суспільства, не обирає ці закони. Вона не має свободи вибору. Тому існує по законам і дає можливість існувати іншим. І лише людина, лише людина має вибір. Тому вчителю важливо дати учням розуміння відповідальності за цей вибір, саме розуміння, а не примушувати робити правильний, вірний вибір на думку вчителя. І це можливо, на нашу думку, саме на підставі сутнісної інтеграції етичних понять та наукових знань. Дякую вам за увагу, дякую за можливість поділитися з вами своїми напрацюваннями, своїм розумінням тому, як саме можливо викладати цей предмет на підставі тої сутнісної інтеграції.